Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Україні. У Києві, за попередніми даними, загинули двоє людей, 18 постраждали. У Дніпровському районі зафіксовано влучання у 16-поверхівку. За даними ДСНС, сталася пожежа на шостому поверсі. Врятовано 10 осіб, серед них діти. На жаль, виявлено тіла двох загиблих. У Дарницькому районі внаслідок влучання БПЛА зайнялася 17-поверхівка. Врятовано 15 людей, з них дві дитини. Також горіла двоповерхова нежитлова будівля. Пожежу локалізовано. У Деснянському районі пошкоджений фасад 10-поверхівки. Горів автомобіль і газова труба. Врятовано 20 осіб. У Печерському районі влучання у верхні поверхи 25-поверхового будинку. Загоряння ліквідовано. До прибуття рятувальників на місцях працюють профільні служби. На Київщині відомо про загибель трьох людей, двоє з них – діти. Надзвичайники інформують, вночі та зранку під обстрілом опинилися кілька районів області. У Зазимській громаді загинуло троє людей, серед них діти. Рятувальники проводять пошукові роботи та розбирають завали. Постраждала 83-річна жінка, яку рятувальники дістали з охопленого вогнем будинку у Броварах. Вона була у шоковому стані, але жива. У Броварах уламки також спричинили пожежу в приватному будинку та загоряння вантажівки з причепом. Усе оперативно ліквідовано. На місцях працюють екстрені служби. Внаслідок атаки Одещини у місті Ізмаїл спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. На щастя, обійшлося без загиблих і постраждалих. У ДТЕК повідомили про перепідключення об'єктів критичної інфраструктури та житлових будинків до резервних ліній там, де це технічно можливо, та повернули світло у 14 200 родин. Енергетики зазначають, що пошкодження значні та ремонт потребуватиме часу. Також повідомляється про удар по одному з об'єктів інфраструктури на Сумщині. У ДСНС звітують, попри високе пожежне навантаження, всі осередки горіння вдалося ліквідувати. На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок російської нічної атаки по Запоріжжю травмовані дев'ятеро людей. Зафіксовано кілька пожеж. Горіли балкони на чотирьох поверхах житлового будинку. Займання чотирьох балконів у п'ятиповерхівці. Пожежа покрівлі багатоповерхового будинку ліквідована. На місцях працюють усі екстрені служби. Внаслідок комбінованої атаки на Дніпропетровщину, за даними ОВА, у Синельниківському районі та Кам'янську пошкоджена інфраструктура. У Піщанській громаді Самарівського району понівечені приватний будинок, гараж і два авто. У Павлограді п'ятиповерхівка, 11 легковиків і газогін. Від артилерії та FPV-дронів потерпали Нікополь і Покровська громада. На щастя, всюди без загиблих і постраждалих.
За даними президента України Володимира Зеленського, внаслідок комбінованої атаки ворога постраждали Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. Кожен, хто зараз допомагає Україні системами ППО та ракетами до них, захищає життя. Ми за це вдячні. І кожен, хто допоможе Україні з далекобійністю, наблизить завершення війни, заявив Зеленський. Президент України Володимир Зеленський відвідає Швецію для переговорів про зброю і відвідає військовий завод. Сьогодні, 22 жовтня, прем'єр-міністр Ульф Крістерсон приймає президента України Володимира Зеленського на зустріч у Швеції. Після зустрічі пан Крістерсон і президент Зеленський проведуть спільну прес-конференцію, щоб зробити оголошення у сфері оборонного експорту, сказано у повідомленні. Президент США Дональд Трамп заявив, що остаточне рішення щодо потенційної зустрічі з очільником Кремля ще не ухвалили. Американський лідер пообіцяв повідомити про те, чи відбудеться зустріч чи ні, протягом 2 днів. За словами Трампа, Індія купуватиме менше нафти у Росії. Також президент США повідомив, що вірить у припинення вогню в Україні. За його словами, це можливо, тому що цього хочуть як президент України Володимир Зеленський, так і російський диктатор Путін.